Генерал-поручник армії Української Народної Республіки Володимир Сінклер. Про походження Володимира Сінклера існує дві версії. За однією з них він був нащадком шведського майора Малкольмома Сінклера, зв'язкового старшини при гетьманові Пилипу Орлику, викраденого росіянами на території Польщі і замордованого у Шлеську за наказом московського дипломата Михайла Бестужева-Рюміна. Водночас відомий історик Ярослав Тинченко стверджує, що батько Сінклера походив з англійської дворянської родини. Сам же Володимир у графі «національність» писав «українець». Після утворення Центральної Ради перейшов на її бік, сприяв українізації армії. У листопаді 1917 року увійшов до Генерального штабу, займався оперативною діяльністю. За часів Директорії брав участь у військових діях проти більшовицької армії, визволив Київ у серпні 1919 року, пізніше був начальником штабу армії. Коли у 1945 році радянські війська прийшли на територію Польщі, хтось доніс на Сінклера. 13 березня 66-річного Сінклера схопив СМЕРШ Першого українського фронту і відправив до Лук'янівської в'язниці в Києві. Там він і помер.